Вітаю всіх на медитації. Прийміть зручну для вас позу лежачи або сидячи. Головне, щоб ви не заснули. Повністю відпустіть свої думки. Відчуйте, як енергія наповнює ваше тіло. Воно стає легким, як хмаринка. Заплющіть очі, і ви починаєте підніматися вище і вище до світла. Уявіть це. Піднявшись вище, ви потрапляєте всередину прозорої кулі, де легко, тепло і комфортно. Ця куля несе вас біля річки з чистою, прозорою водою. Уявіть це. Ви рухаєтеся за течією. Вам легко, приємно, ви розслаблені. Зайві думки залишають вас. Ваше тіло наповнюється повністю світлою енергією. Нічого не заважає вам рухатись за течією. Течія несе вас вздовж лісу з красивими зеленими деревами, які схиляють свої гілки у воду. Уявіть це. Спокій природи наповнює вас силою життя. У вас починають з'являтися сили для боротьби з самим собою, зі своїми страхами, невпевненістю. Навколишнє середовище дарує жагу до життя, бажання рухатися далі і просто жити. Течія принесла вас до берега, де стоїть красивий будиночок. І він ваш. Уявіть це. Куля, в якій ви були, зникає. Ви заходите всередину будинку. Вам тепло, затишно, комфортно, безпечно і все стоїть так, як вам зручно. Все на своєму місці. Уявіть це. Ви заходите у спальню, де стоїть велика кровать з м'яким матрасиком, з подушечками. Ви лягаєте на неї, і вам стає так легко і зручно, що життєва енергія повністю наповнює ваше тіло, і ви готові йти у новий день. Ви вивільнюєте всю свою негативну енергію та поступово повертаєтеся до свого тіла, відчуваєте руки, ноги. І як будете готові, відкрийте очі.